сорокатрьохрічний американський актор Маколей Калкін, який прославився на весь світ дитиною після зйомок у культовій різдвяній комедії «Сам удома», разом із нареченою акторкою Брендою Сонг, дворічним первістком Дакотою та молодшим сином Карсоном відвідав Голлівудську алею слави в Лос-Анджелесі. Актор отримав свою особисту зірку, ставши головним гостем відповідної церемонії. Це перший раз, коли сім'я Калкіна в повному складі з'явилася на публіці. Журналісти підкреслюють, що Калкін ніжно поводився з сином та дружиною. На церемонії відкриття зірки Маколея підтримала його колега з фільму «Сам удома» Кетрін О'Хара, яка у дев'яностих зіграла матір Кевіна Маккалістера. У цьому відео кінографер розгляне біографію Кевіна Маккаль... Перепрошую, Маколея Калкіна. Поговоримо про його зірковий шлях, про життєві труднощі, стосунки та сьогодення.
I made my family disappear.
Що ж, Маколей Калкін народився двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Американський актор, який прославився завдяки касовому хіту Джона Х'юза і Кріса Коламбуса «Сам удома» тисяча дев'ятсот дев'яностого року та швидко став одним із найвідоміших дітей акторів дев'яностих. Калкін народився в родині Кіта Калкіна та Патріції Бретруп, одного з семи братів і сестер. Його батько, колишній актор, привчав своїх дітей до відповідного ремесла. Першою роллю молодого Маколея в кіно значиться ракета «Гібралтар» тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Потім була роль у фільмі «Побачимося зранку» тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого, після чого були фільми «Дядько Бак» тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого і «Драбина Якова» тисяча дев'ятсот дев'яностого. Звісно, його проривною стала касова комедія «Сам удома» тисяча дев'ятсот дев'яностого, де він виконав роль Кевіна Маккалістера, молодшого сина у великій родині, яка випадково залишила його під час шаленого від'їзду на різдвяні канікули до Парижа. У фільмі, сценарій до якого написав Джон Х'юз, а місце режисера зайняв Кріс Коламбус, зображується історія хлопця-бешкетника. Залишившись сам, він робить все, що йому забороняли старші. Хоча, я думаю, ви й самі знаєте чудово, про що цей фільм. Пізніше він з'явився у фільмі «Усі чоловіки роблять це», а також виконав одну із головних ролей у фільмі «Моя дівчинка», який особисто отримав досить високу оцінку у критиків.
Hungry. I can't last any longer.
Then go home, baby.
I have to anyway. My mom will be worried.
Leave then. Some friend you are.
You can come to my house for dinner.
No, I'm hiding out.
Okay, see ya.
Обидва фільми вийшли у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Калкін повернувся до своєї зіркової ролі Кевіна у фільмі «Сам удома два. Загублений у Нью-Йорку», який зібрав для своїх творців також дуже добру касу. Наступною роллю Маколея стала драматична. Він зіграв у трилері «Хороший син» тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Взагалі, фільм чудово виглядає сьогодні, тому якщо хтось не бачив, кінографер рекомендує. Маколей Калкін продовжував стабільно працювати, з'явившись ще в одному фільмі того ж року і в трьох фільмах наступного: «Лускунчик», «Поквитатися з татом», «Майстер сторінок» і в головній ролі багатенького Річа тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, перед тим як зробити крок назад в акторській діяльності.
You mean bet?
Yeah, Five says she put you away. Five? How about ten?
Okay, seems a little steep, but ten thousand it is.
За сім років роботи в кіно Калкін встиг знятися в чотирнадцяти крупних проектах. При підписанні контрактів і складанні робочого графіка батько не робив ніяких скидок на юний вік сина. Через сильну зайнятість і постійні глузування однокласників Маколею навіть довелося на якийсь час покинути школу. Хлопчик скаржився батькам, що втомився від нескінченних зйомок та однотипних ролей, та батько не хотів нічого чути. В одному із інтерв'ю актор згадує: «Мій батько був владним, тримав усе під контролем. Він завжди був таким, навіть до мого успіху. Він хотів переконатися, що я знаю своє місце. У дитинстві я не мав шансу побути дитиною. Я вирушив на пенсію у чотирнадцять років». Особисто бажання Калкіна завершити кар'єру спричинило конфлікт між його батьками. Коли батько вимагав, щоб хлопчик продовжував працювати, мати ставала на бік сина і полягала, щоб він більше ніколи не знімався. Жінка звинувачувала чоловіка в тому, що він зламав життя їхнім дітям, позбавивши їх нормального дитинства. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році подружжя розлучилося і протягом двох років билося в суді за опіку над неповнолітніми дітьми. У ході розгляду випливала інформація про те, що він бив дружину, а також застосовував фізичну силу проти дітей. Маколей пізніше заявив, що може продемонструвати всі шрами, що залишилися на його тілі після спілкування з батьком. Але не лише опіка була предметом сварок батьків. Воювали вони і за те, щоб отримати контроль над трастовим фондом, у якому зберігалися зароблені Маколеєм сімнадцять мільйонів доларів. Зрештою, втомлений від фінансових суперечок п'ятнадцятирічний підліток вирішив у судовому порядку передати управління своїми грошима сторонньому агенту. Він говорив про це наступне: Я вичеркнув їх імена з трастового фонду законним шляхом і знайшов людину, яка могла б приглянути за моїми фінансами, у випадку, якщо комусь захочеться кусок цього проклятого пирога. Але потім виявилося, що я розлучився з батьками. Я просто вважав, що роблю все правильно. Викреслюю татове та мамине ім'я, щоб моя думка ні від кого не залежала. Коли я так вчинив, все закінчилося в рази швидше. У результаті право опіки дісталося матері, а зароблені Маколеєм кошти були передані під контроль його особистому бухгалтеру. Розчарований цим рішенням Крістофер Калкін назавжди зник із життя колишньої дружини та дітей. Гучний судовий розгляд, захід кар'єри та проблеми в сім'ї похитнули психічне здоров'я Калкіна. Він на десять років взагалі перестав зніматися, лише зрідка з'являвся у деяких театральних постановках, навчався у приватній школі та намагався жити нормальним життям. На початку двохтисячних Маколей почував себе нескінченно самотнім. У спробі стати щасливим у сімнадцять років він одружився з актрисою Рейчел Майнер, з якою познайомився у школі. Однак поспішний шлюб розвалився через два роки. У той же час стосунки з матір'ю, братами та сестрами у актора стали прохолодними, а в кіно повернутися не виходило. дві тисячі третього року його запросили взяти участь у комедії «Клубна манія». Картина швидко стала культовою та отримала непогані відгуки критиків, проте якогось гучного камбека не сталося. У тому ж році Калкін міг відродити кар'єру та отримати стабільний заробіток та статус суперзірки. Творці серіалу «Теорія Великого Вибуху» тричі пропонували актору виконати одну з головних ролей у шоу, але він відкинув усі їхні пропозиції. В одному зі своїх інтерв'ю він про це говорив: «Мені було дуже приємно, але ні, навіть мій менеджер викручував мені руки, щоб переконати знятися у серіалі. Якби я взявся за цю роль, то заробляв би сотні мільйонів доларів. З іншого боку, у цьому випадку я бився б головою об стіну». Після цього великих ролей у актора не було аж до десятого сезону, що вийшов у дві тисячі двадцять першому році, шоу Райана Мерфі «Американська історія жахів».
I'm friends with the bellboy at the Land's End, and he told me that you're an agent from Los Angeles. I'm a, I'm a writer.
Honey, you have a better chance of me fucking you than signing you, and I'd have to be in a coma for either to be a possibility.
Частково розвитку кар'єри Калкіна заважали таблоїди, частково сильна депресія та залежності, з якими він боровся багато років. Слава бунтівника та п'яниці закріпилася за Маколеєм, коли йому не було й двадцяти років, а незабаром поповзли чутки про його наркозалежність.
дві тисячі четвертого року актора затримали за звинуваченням у зберіганні наркотиків. Автомобіль, в якому він їхав як пасажир, був зупинений поліцією за порушення правил дорожнього руху та перевищення швидкості. У Калкіна конфіскували траву та інші сильні речовини, на які у нього, звісно, не було якогось медицинського рецепту. Після допиту його відпустили під заставу чотири тисячі доларів, але його фотографія з поліцейської дільниці просочилася в пресу. На той момент стало зрозуміло, що в актора серйозні проблеми, але він наполегливо відмовлявся визнавати, що страждає від депресії та наркозалежності. Мені добрі ідеї приходять завжди, коли я п'яний. Що тут поробиш? Напевно, це моя особливість, з якою я змирився. Між тим, психічний стан Калкіна ще більше погіршився через сімейну трагедію. У дві тисячі восьмому році його сестру Дакоту збила машина, і вона померла від отриманих травм. Маколей важко переживав втрату і ще сильніше підсів на заборонені речовини та алкоголь. Аж до дві тисячі дванадцятого року він постійно грав зі своїм життям та здоров'ям, але лікуватися відмовлявся, бо вважав, що ніколи не заходив настільки далеко, щоб просити у когось допомоги. Люди, які бачили Калкіна на вулиці, приходили в жах від того, як погано він виглядав. А в таблоїдах раз у раз з'являлася інформація, що зірка комедії «Сам удома» перетворив свою квартиру на наркопритон і вже помер. І ці чутки мало не ставали правдою після розставання з актрисою Мілою Куніс, яке, за словами представників дівчини, було дружнім і безболісним, сам Маколей зробив спробу суїциду. Тільки після цього його примусово відправили до реабілітаційного центру для наркозалежних, де він пройшов тривалий курс лікування. Про свою боротьбу за трезвість актор вперше розповів лише у дві тисячі двадцятому році. До цього він все затято заперечував. Я не був би тією людиною, якою зараз є, якби у моєму житті колись не було наркотиків. У мене було кілька яскравих дослідів, але це водночас дуже безглуздо, розумієш? Так що крім пари розслаблюючих речовин, я не приймаю наркотики. Але я й досі п'ю, як риба, п'ю та курю, але не чіпаю речовини. Люблю їх. Вони як старі друзі, але іноді ти їх переростаєш. У те, що Калкін зможе примиритися із собою та знайти спосіб повернути кар'єру, мало хто вірив. Всі його творчі починання не мали успіху. Створений ним музичний гурт Pizza Underground освистали та змусили піти зі сцени у першому ж турне, а у кіно більше не звали.
Проте Маколей зумів усіх здивувати. Опустившись на саме дно, він пройшов реабілітацію, разом із фахівцями пропрацював свої проблеми та дитячі травми, привів себе в порядок та зміг повернутися до нормального життя. У дві тисячі сімнадцятому році актор знявся в рекламі та в кількох проектах. Через рік запустив гумористичний подкаст Bunny Ears та оживив свої соцмережі. Особливо популярним став мікроблог Калкіна Incredible Kalk у соціальній мережі Twitter. Сприяли цьому його неоднозначні коментарі з приводу премії «Оскар» і жарти на тему ролі, що прославила його. Настали щасливі зміни і в особистому житті Маколея. Після низки невдалих романів того ж дві тисячі сімнадцятого року він познайомився з акторкою Брендою Сонг і вже влітку дві тисячі вісімнадцятого заявив в інтерв'ю Джо Рогану наступне: «Я точно збираюся наробити з нею дітлахів. До речі, ми вже почали практикуватися. Вона азіатка, тож у нас будуть маленькі азіатські малюки. Це буде мило». Отже, старання Бренди та Маколея привели до очікуваного результату. У квітні дві тисячі двадцятого року у них народилася дочка, яку вони назвали Дакотою, на честь загиблої сестри Калкіна. Пройшло вже більше шести років, і вони все ще разом. Пізніше, у дві тисячі двадцять другому році, народився другий син у закоханих. Його назвали Карсоном. Також неможливо коротко поговорити про його дружбу з Майклом Джексоном, відомим на весь світ поп-музикантом. Про їх дружбу гучно говорили ЗМІ у дві тисячі третьому році, коли співака звинувачували у розбещенні дітей. Калкін познайомився і подружився з Джексоном, коли йому було дев'ять років. В той час поп-король вже був досить дорослим. Калкін говорив, що у них є спільний досвід, але він пов'язаний зі славою в молодому віці та владними батьками. Його викликали свідчити на захист Джексона під час судового розгляду, який відбувався у дві тисячі п'ятому році. Тоді Майкла виправдали. Калкін стверджував, що у нього ніколи не було нічого неприйнятного з Джексоном. Наостанок поговоримо про його ролі у дорослому віці. Він зіграв головну роль у виставці «Мадам Мелвіл», яка була показана в Лондоні у двохтисячному році, а наступного року переїхала в Нью-Йорк. Після цього була роль у фільмі «Врятована» дві тисячі четвертого. Це комедія, в якій він зіграв старшокласника. Пізніше були такі фільми, як «Сексі сніданок» дві тисячі сьомого року, «Неправильний Феррарі» дві тисячі одинадцятого, «Аладдін» Адама Гріна дві тисячі шістнадцятого та «Похмілля у Таїланді» дві тисячі дев'ятнадцятого.
Wow. Yeah! Fight! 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 Uh, We should probably follow the White Rabbit.
Протягом дорослого періоду він також працював на телебаченні, зокрема знімався у серіалах, таких як «Вілл і Грейс» дві тисячі третього року, «Фостер Холл» дві тисячі четвертого року, «Королі» дві тисячі дев'ятого, «Лялечка» дві тисячі дев'ятнадцятого, «Американська історія жахів» дві тисячі двадцять першого та «Привиди Джеймстоунсу» у дві тисячі двадцять другому році. Також його голос був у мультсеріалі «Робоцип». Маколею Калкіну зараз сорок три роки. Він на собі по-справжньому відчув, що таке бути на вершині слави, а також що таке бути на дні. Він зміг подолати залежність, щоб примиритися з собою, він знову почав будувати плани на майбутнє та став по-справжньому щасливим. І на запитання журналістів Мак «Ти гаразд?» Він нарешті відповідає чесно: «Я маю гроші, маю славу, маю гарну дівчину, гарний дім і красивих домашніх улюбленців. Мені знадобилося багато часу, щоб досягти цього. Я повинен був поговорити з самим собою і прийти до того, що все не так уже й погано. Я гаразд, чувак».
Went up when I go out today. Other than that, I'm in good shape.